Вітаю вас, дорогі скорпіони! Глянемо сьогодні, який жовтень буде для вас, які енергії будуть переважати, як вам діяти в жовтні, чого уникати. І всі ці підказки ми глянемо з вами на основній колоді Таро містичних моментів. Але також ми з вами виберемо одну карту на колоді послання богинь, колода Дорен Вірче, і подивимося, яка ж богиня прийде на вашу допомогу для того, щоб супроводжувати вас протягом жовтня, для того, щоб допомагати вирішувати ваші питання, і буде вам таким помічником від вищих сил протягом жовтня місяця. І так, яка у вас карта? І у нас випадає аркан п'ятірка пентаклів. Ну що ж, дорогі скорпіони, <clears throat> це карта, коли якісь хвилювання, тривоги через витрати, через нестачу ресурсів, ресурсів як в здоров'ї, так і в фінансах. Це якийсь кризовий момент, навіть в чомусь таких проблем з фінансами. Наприклад, ви протягом жовтня захочете придбати якусь річ і зрозумієте, що от у вас не вистачає фінансів. Це карта не банкрутства, це карта швидше недостатності. Всі п'ятірки – це якась криза, коли ви будете відчувати труднощі, матеріальні, можливо, навіть емоційні, коли вас будуть охоплювати такі почуття безвиході, почуття розчарувань, коли, можливо, навіть ви будете втрачати віру в щось в краще, можливо, ви стикнетеся з тим, що ви не бачите виходу з цієї ситуації, яка складається. Це, ну, такі тривожні, кризові моменти. Але не забувайте, що п'ятірка – це завжди не тільки криза, але це і шанс цій кризі зробити якесь перетворення. І оце перетворення, яке не завжди приходить легко, ну, через кризу воно приходить, але це перетворення для того, щоб зрозуміти, який наступний крок зробити, щоб виправити ситуацію.
Можливо, для когось жовтень місяць це буде часом якоїсь такої ізоляції в чомусь, навіть якоїсь такої напівдепресії, коли вам здається, що нічого не радує вас в житті. Ви як в такому вакуумі можете знаходитися, почувати якесь розчарування, можливо, хтось навіть буде відчувати себе жертвою, на когось нападе такий песимістичний стан. Але пам'ятайте, що це все тимчасово і це пройде. Тому що на всі ці ваші стани діють зовнішні обставини. Але навпаки, вам в жовтні потрібно просто вірити в якісь нові можливості, помічати шанси попри кризу, попри депресію, помічати шанси, які знаходяться поруч з вами. Бо ось-ось ви уже за крок до змін на краще, змін, які ввійдуть в ваше життя плавно, спокійно і просто перевернуть з ніг на голову все ваше життя. І вірити в жовтні місяці вам треба тільки в те, що все, що відбувається в вашому житті, це на краще. Якщо мова йде у нас про роботу, то тут можуть бути, знаєте, якісь професійні кризи, професійні труднощі. Для когось це буде звільнення. Хтось зрозуміє, що ця робота не має перспектив. Хтось може, наприклад, вам не виплатять за якусь вашу зроблену справу, і це також вас може насторожувати. Якщо мова про фінанси, то тут будуть фінансові втрати і якісь невдачі в бізнесі. Сама карта попереджає про те, що жовтень місяць не час, щоб вкладати гроші в якісь великі фінансові справи, фінансові оборудки, тому що це буде погана інвестиція, не час. Обережно з грошима. Також будьте обережні з вашими банківськими картами. Якщо ви маєте можливість зняти готівку з банківських карт, то зніміть її. Якщо справа в грошах, як тримати в якій валюті, то, звичайно, тримати в різних валютах і, знаєте, як то кажуть, не тримайте всі яйця в одній корзині. От, щось тримати в доларах, щось є в євро, щось у ваших гривневих, наприклад, зберіганнях, щось у криптовалюті, якщо ви працюєте з цим. Ось такі можуть бути моменти. Ну і жовтень місяць, коли ви не зможете дозволити собі купити ту річ, про яку ви мрієте. От не час, вам потрібно ще підзбирати грошей, щоб ви, ну, от не залишилися зовсім на мілині.
В стосунках тут також будуть якісь кризові моменти. Між партнерами можуть бути якісь недомовки, можуть бути розчарування, також депресії. Партнери можуть накручувати себе, може бути таке втрата відчуття радості в стосунках. От, можуть бути, коли двоє партнерів мають проблеми, і кожен в своїй проблемі коперсається, і от ці проблеми <clears throat> нашаровуються одна на одну, і в результаті виходить проблема в самих стосунках. На що звернути увагу вам за цим арканом? Зверніть увагу на шанси, які є поряд. Навіть якщо ці шанси виглядають для вас незначними, все одно не ігноруйте їх. Не варто витрачати гроші от на якісь безперспективні справи. Вірте в себе, вірте в свої сили, шукайте підтримку, шукайте допомогу в оточуючих. Карта каже, що ця криза тимчасова, і після неї обов'язково настане поліпшення, на яке ви навіть не сподівалися, що обов'язково прийде та допомога, за якою ви звернетеся, і ви її отримаєте. Будьте обережні, щоб не втратити гроші, не плануйте ніяких інвестицій, не включайтеся в якийсь новий проект, тому що там можуть бути якісь кризові моменти і невдачі. От. І все-таки ця карта має тіньову сторону, і це стан жертви і стан песимізму. От не давайте собі в жовтні можливості от впадати в такий песимізм. Пам'ятайте, що все тимчасово, все пливе, все міняється, і зовсім скоро ситуація в вашому житті налагодиться. Давайте глянемо, яка ж богиня прийде вам на допомогу і які підказки вона вам дає. І в нас богиня Дана. Дана – це у нас теж верховна жриця. І це богиня, яка... Зараз глянемо, що ж ця богиня хоче вам сказати, де вона вас хоче підтримати. Дана – це одна із давніх кельтських богинь. До неї звертаються в Ірландії. І ця богиня може Вона взагалі керує царством ельфів. Вона здатна допомогти проявити себе. Вона як справжня верховна жриця, вона керує алхімією, божественною магією і божественною підтримкою. Це богиня, яка може дати вам якісь божественні знання. Вона зможе допомогти вам в духовному якомусь рості, в рості вашої душі. Послання від богині Дани для вас. Ваша мудрість, каже Дана, сягає коріннями в часи глибокої древності. І ви принесли ці знання, які у вас є, в своє теперішнє втілення, щоб показати шлях іншим і дати іншим можливість з користю примінити свій безцінний досвід. Не <clears throat> затягуйте з проявом цієї вашої мудрості. Я допоможу вам проявити своє оце духовне знання. Я допоможу вам духовно розвиватися і я допоможу вашій душі зростати. <clears throat> А ви, якщо можете, розповсюджуйте ці ж знання, будьте вчителем, пропагуйте їх серед інших, щоб інші люди також пробудилися, осягнули всі закони Всесвіту, і всі оці ваші знання, як пазли, будуть складатися. І все, що ви, весь досвід, який ви принесли в це життя з попередніх своїх втілень, цей досвід ішов вам на користь. Займайтеся розвитком, займайтеся духовним ростом, і от саме за цим ви можете звернутися до богині Дани, до Верховної Жриці. До речі, п'ятірка пентаклів – це і також про брак духовного розвитку. Можливо, ви саме в жовтні зрозумієте, що вам потрібно дивитися в цей напрямок, не бути надто матеріальним, <clears throat> не бути надто приземленим. Пошукайте відповіді і у Всесвіті, і звертайтеся за допомогою і до вищих сил, до Творця, до Бога, до Абсолюта. Ну, як ви це називаєте, оцей вищий розум. Дана підтримає вас і надихне вас на вірні кроки для того, щоб ваша душа розвивалась, розкривалась і зростала.
Бажаю вам, дорогі скорпіони, щоб жовтень був для вас місяцем, коли ви зможете почати отакий свій духовний ріст. І бажаю, щоб жодні кризи не стали у вас на вашому шляху, не заважали вам. Бажаю, щоб місяць пройшов для вас найкращим, найвищим способом.